Яка рухається, і цифри. Давайте ми пригадаємо, скільки тут є. Один кілограм, це скільки?
Так. Два.
Два кілограми і ще
Три.
три кілограми. Бачиш, цифра три.
Вісім.
А це грами. Це грами, а це кілограми.
Два.
Нуль. Треба на нуль виставляти, да, спочатку? Нуль, один, два, три кілограми, так?
Три.
Будемо зараз з вами зважувати. Що це в мене таке?
Одна.
Банани. Банани – це фрукт чи овоч?
Один.
Фрукт. Де банани ростуть?
Неделю.
На дереві це фрукти.
На дереві.
А давайте порахуємо, скільки в нас ба-, скільки в нас бананів. Давайте порахуємо.
Один.
Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість,
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ой, сім, сім. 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 Сім.
сім бананів.
Сім. А я сказав сім.
Молодці! Сім бананів, молодці.
Банани.
Ми будемо зважувати сім бананів.
Банани.
Нам потрібно поставити цю мисочку на ваги, виставити, щоб червона стрілочка була на якій цифрі? Нуль.
Нуль.
Молодці. Всі візьміть по одному банану. По одному. Так. Всі взяли по одному. А в мене скільки?
Два.
А в мене два банани. Я перша кладу банан у мисочку, кладу банан у мисочку, а ви дивіться на стрілочку, як вона рухається. Рухається стрілочка?
Нет. Ага, да.
Рухається вже ліво, праворуч рухається. Влада кладе. Так, стрілочка ще більше порухалась праворуч.
Ще більше. Да.
Артур кладе, дивимось на стрілочку. Рухається? Ру-, не нажимай, тільки треба легенько класти. Ар-, о, Ілюша кладе банан і дивиться на стрілочку.
Три.
Так, рухається стрілочка.
Да.
Кладе Оксана Валерівна банан один. Так, рухається. Скільки вже в нас?
Кілограм.
Скільки стрілочка показує?
Вісім. Ні, це кілограм вже.
Подивіться. Скільки стрілочка показує?
На один.
Один кілограм. Один кілограм у нас. А тепер Оксанка кладе. Ще один банан. Рухається стрілочка?
Два.
Рухається стрілочка. І Поліна Михайлівна останній кладе банан. Стрілочка скільки показує?
Два.
Два кілограми. Два кілограми. Покажи два.
Два кілограми бананів?
Два кілограми ми зважили. Два кілограми бананів.
Банан.
Молодці.
Что это два?